Ух ти! Ви бачили! Ух ти! Перше бачу. У неї, дивіться, пляма жовта. Є! Друзі, доклювалась. Є! Оце удар! Рак. Риба клюнула, завела за корч і зійшла зразу ж. Друзі, всім добрий ранок. Зараз десь 7 година. Я вже майже дійшов до річки, ось метрів 30 залишилось. Буду збирати снасті і починати рибалити. Звісно, буду намагатись піймати щуку і окуня. А що з цього сьогодні вийде, дивіться далі. Якщо ви бачили, на попередній рибалці я собі намотав новий шнур, дивіться. Аж приємно дивитись. Адже залишалось вже на котушці метрів 60-70. І я обірвався два рази. І залишилось метрів, мабуть, 35-40. І я на рибалці прямо намотав собі новий шнур. Добре, що я з собою його взяв. І тепер в мене новенький, тоненький шнур. Так, починаємо робити перві закиди. Надіюсь, що сьогодні вдасться впіймати, адже вчора була рибалка досить нерезультативна. Було мало покльовок, і ті риби, що клювали, були достатньо малого розміру. Тільки прийшов, зробив перві закиди і вже перший обрив. Зразу зачепився за корягу.
Ух ти! Блін, фрикціон не закрутив. Забув закрутити фрикціон. Тільки ж там була покльовка. Дуже міцна. Звісно, там щось маленьке було, але все-таки ж удар стався перший. Знову клювання. Блін, хто ж там такий? Дуже гарно сьогодні на дворі і погода прекрасна, але поки що, крім двох покльовок, не було нічого. Я вже десь півгодини кидаю, може навіть більше. А рибу піймати не можу. Як завжди і стається, я перейшов з одного місця на інше, роблю перший закид, прямо приманка падає, а там під ту сторону впритул до сухої рослинності. І покльовка така класна, і камера була вимкнута. Це постійно так працює. Як тільки вимкнеш камеру, хоча б покльовка або там риба клюне, таке часто буває.
А як камера включена, ходиш, буває, годину, півтори і немає навіть покльовки. І риба на протилежній стороні скидається. І мальок, як я закидаю приманку, мальок розбігається, але ж все рівно покльовки поки що немає. Ви чули? Он прямо на обриві жерех такий, як скинувся. Оце клювання було. Я аж прокинувся. А то щось нічого не клює ніде. І зараз щось гепнув хтось. Ну, звісно, щука то була, але ж, мабуть, маленька. Так, попала в груз поцарапаний. Але ж покльовка холоста. Знову клювання, друзі. Ви бачили. Просто тільки приманка впала на воду, почала опускатись в нижні слої води. І клювання. Там постійно мальок розбігається, коли приманка падає. Там і хижак є. Але він або маленький, або промахується. Так, знову в груз попало. Бачите, і повідець рівненький, і приманка ціла, а груз покусаний. Хтось торкнувся до приманки, можливо, це просто біла риба вдарилась. Тому більш всього, що це не клювання було. Ух ти, дивіться, який головень. Я не знаю, що з ним. Він на поверхні повністю і воздух глотає. О, на глибину починає йти. Чи чомусь він мене не боїться. І приманку ось я веду, щось з ним не так. О, пішов на глибину. Такий десь півкіло. Блін, друзі, вимкнув камеру, як завжди. І покльовка. Це хана. Я вам кажу, я тільки вимкнув камеру на один закид. І зразу сталася покльовка. Звичайно, щука ніяка. Але перва клюнула сьогодні. Маю надію, що не остання. Та хоч така. То вони такі і клюють. Невеличкі. Так, кидатиму, адже спуститись у мене немає змоги. Все, вона погнала в водорості. На цьому місці всі закиди поки що роблю на от таку приманку. Це рачок від Keitech Crazy Flapper 5 грам і офсетний гачок.
Ух ти! Ви бачили! Оце удар. Це удар. Це вже щука непогана, не 300 грам. А дещо більше. А як її брати, я і не знаю. Тут корч такий, що можу і впасти й сам. Ух ти! О! Вона клюнула. Ух, клас. Фух, такий удар був. Тепер я сняв на камеру. Теж на цього рачка я, в принципі, на нього тільки і кидаю під ту сторону. Я такої ще не бачив, це вперше бачу. У неї, дивіться, або це щось, ну ось, пляма жовта. Ніколи не ловив щук з жовтою такою плямою. Хтось її питався з'їсти колись, або в сітку попадала. Клас. Не 300 грамова, як клюють, 200 грамові, а така вже під кілограм. Так. Зараз я випущу швиденько. Все. Ух, удар який був. Йо-моє, оце подача. Збив рака, я дивлюсь. Класно ударила щука з первого закиду. Дивіться. Збила приманку.
Зацеп. Мертвий, походу, та по-любому. А ні. Ні, друзі. Вдалося звільнити приманочку. Потрібно гачок заховати сильніше в тіло приманки, тому що я навпаки висунув, щоб були покльовки більш результативні. Рік тому в цей же час і рівно на цьому ж місці, під тією стороною в мене клюнула щука десь біля 3 кілограм. Я її дотягнув, вже підняв на берег, отак взяв. І вона так дьорнулась і обірвала все, і так скатилась в воду і уплила, скажімо так. Знову клювання. Знову клювання. Вона навіть не вдарила, а так потягнула вниз. Я не знаю, як вона там клюнула, але був не удар, а потяжка. Є! Друзі, доклювалась. Ого! Ого, друзі, це щось більше, мабуть, ніж попереднє. Так, головне в цей раз, щоб вона, якщо це хороша щука, щоб вона не зійшла. А ні. Блін, як же, це, мабуть, і за те, що я з цієї сторони тягну. Супротив чинила шалений. Оце я, звісно, сказанув. Я думав, там щось велике. Такий гігант. Давно просто в мене не клювали щуки з-під протилежної сторони, плюс там течія трохи більше, ніж тут. І здалося, що там щось досить великого розміру клюнуло. О, хтось ловив щуку із жовтою плямою, і як думаєте, де та жовта пляма взялась? Є! Друзі, оце удар! Оце удар. Непоганий теж. Я кинув прямо в берег. І вона там стояла, там он людей немає. Така щучка. Блін, супротив, звичайно, такий чинять. Таке, як там 2 кілограма.
Прям їй під носа кинув. Дивіться. Такий щукан. Рак. І щучку зараз відпущу. За верхню губу. Блін, так хочеться, щоб увалила якась від 2 кілограмів вище. Опа, знову клювання. Холосте. Десь там на дні. Ух ти! Є! І за корч завело. Блін, гарно так клюнуло. Обірвав приманочку. Риба клюнула, завела за корч і зійшла зразу ж, а приманка зачепилась. Є! Є, друзі, прямо в березі. Можливо, окунь. Ні, все-таки щучка. Дуже маленька. Дуже маленька щучка. Було клювання. Оскільки зараз обкидаю достатньо не глибоку ділянку річки, то поставив 2 грама. Теж офсетний гачок і отакий фліт приманочка. На неї теж часто клюють і окуні, і щуки. Зараз побачимо, чи щось вдасться тут впіймати.
От бачите, на таку маленьку двохдюймову приманку на 2 грамах немає навіть покльовки зовсім. Тому зараз йтиму в сторону дому, обкидаю, якщо вітер не буде заважати, ще раз оту яму, де я впіймав щучок, швиденько, і завершуватиму рибалку на сьогодні. Було клювання. Дивіться, яка білка здоровезна. Плигає з одного дерева на інше. А все погнала наверх. По тій стороні дерева її не видно. Все-таки втекла, я думав, вона підлізе до мене. А вона не може переплигнути на оцю деревину, тому що велика відстань для неї, тому вона, я думаю, зараз на ту пригатиме. Блін, хтось підсів тільки що на дні. Дуже схоже було на окуня. І виплюнув приманку. Я навіть не знаю, хто там міг бути. Так, до мене лізе вуж. Так обережно облазить ззаді. Дивіться, так. А ну, зараз я його, може, зніму якось. Ось він. Дивіться. Опа, погнав швиденько. А ні. Все, погнав. Ще вчора ні одного вужа не міг знайти, а лазив в таких місцях, де вони звичайно і живуть. Але вчора було так прохолодно, а сьогодні, як тільки ось вийшло сонце, сьогодні вже передають вдень, ось зараз уже 16-17 градусів тепла. То вужі скрізь. Я вже сьогодні десь 4 чи 5 побачив. Ось і прийшов час завершувати рибалку. Зараз збираю снасті і прямую додому. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, а також жмемо на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!